Працівників ДАІ чи не найбільше з-поміж службовців звинувачують у хабарництві, однак керівництво Державтоінспекції України наголошує, що в їх службі нині ведеться найсуворіша боротьба з цим явищем. До того ж нагадують, що за це можна отримати і карну відповідальність, тож краще відповідати штрафом за порушення правил дорожнього руху, аніж отримати кримінальне покарання.
Є у нас такі непоодинокі випадки, звісно, водії за порушення правил дорожнього руху намагаються дати винагороду грошову за те, щоб уникнути порушень правил дорожнього руху. Бувають такі водії, що сваряться, скаржаться, спорять. Є такі водії, буває, зупиняють за порушення правил дорожнього руху. Водій каже, да, я згоден зі своїм порушенням. Як він так каже, що хочу жити по-новому, хабарі давати не буду, складайте на мене адміністративні матеріали, я буду платити це, за те, що я порушу, я буду платити штраф, як потрібно, належним чином, як воно передбачено. З такими водіями вони не спорять, складаються на них матеріали, буває, проводиться просто профілактична робота, бесіди, і водії продовжують далі свій рух.
Ми поцікавилися, як ставляться до хабарництва і самі водії.
Щоб не їздити по цих всяких адміністраціях, платити штрафи, я думаю, що їм краще <laughs> якось на місці це дав і все, забувся і поїхав. Ну, я так думаю. А так, мені не приходилось, наприклад, платити штрафи. Ну, не то, що штрафи, да, приходилось, але я маю в виду, що взятки ніколи не давав і мені ніколи ГАІ не казали, що там, ну, напряму, що от ви, мов, заплатіть і їдьте. Такого не було.
В стране такая ситуация, понимаете, полностью коррумпированная страна, <laughs> поэтому, не знаю, конечно, плохо отношусь к этому.
Ваша особиста думка?
Но лично я плохо отношусь, надо соблюдать правила дорожного движения и не надо будет давать хабара.
Тож правоохоронці закликають водіїв не порушувати правил, а відтак і не буде причин давати хабарі.